Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про права та обов'язки громадян. Але спочатку давайте поміркуємо разом. Задамо собі питання: хто я? Хто я для Всесвіту? Для Всесвіту кожен з вас жива істота. А хто ви для сім'ї? Для ваших тат, матусь, бабусь, дідусів? Дитина, так. Хто ви для школи? Для школи ви учні. Кожен з вас для школи учень. Хто ви як діти? Цікаве питання. Одне одному ви друзі. А хто ви для держави, для нашої країни? Для країни, для держави кожен з вас громадянин. Тож давайте розбиратися, хто ж такий громадянин? Громадянин – це особа, приналежна до постійного населення України або іншої держави, яка користується захистом держави і наділена правами та обов'язками. Конституція України – основний закон нашої держави. Слово «Конституція» в перекладі з латини означає устрій або встановлення. Саме в Конституції України зазначені всі права та всі обов'язки громадян України. Кожен з нас, і дорослий, і дитина, є громадянами України. Стаття 1 Конституції України нам каже, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. А третя стаття Конституції зазначає, що людина, кожна людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою цінністю. Це написано в головному законі нашої країни.
Громадянські права, права громадян України – це права, які мають забезпечити особисті потреби кожної людини і її особисте життя. Особлива увага приділяється дітям. Вам, мої любі. Адже ваші права і обов'язки зазначені не тільки в Конституції України, а й в Декларації прав дитини і в Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Загальна декларація прав людини – це документ, у якому викладено важливі правила і обов'язки для всіх людей. Дітям в різні епохи жилось нелегко. Було таке, що не було законів, які б оберігали їхнє життя. І саме у 1959 році було прийнято Декларацію прав дитини. Конвенція ООН про права дитини – це книга прав саме дітей. Ну а в Україні в квітні 2001 року був прийнятий окремий закон – Закон про охорону дитинства. А закон – це документ, прийнятий вищим органом державної влади. Пам'ятаєте, ми вже з вами говорили про символи. У прав також є символ. Подивіться на цей чудовий символ, логотип прав людини. Наче долонька. А з іншого боку, це голуб, птах, який вільно розправляє крила, щоб людина могла вільно жити і бути щасливою. Дуже часто ми чуємо слова «право» та «обов'язок». Що ж це таке? Право – це система обов'язкових для всіх правил поведінки, які встановлюються або дозволяються державою. Але прав не буває без обов'язків. Обов'язок – це сукупність зобов'язань людини перед іншими. Право не буває без обов'язків, а обов'язків не буває без прав. Права кожного громадянина гарантовані державою і забезпечуються державою. Право на життя, право на ім'я, право на повноцінне харчування.
Право на медичну допомогу, право на освіту, право на любов і піклування, право на відпочинок та дозвілля. Ці права стосуються всіх громадян України, в тому числі це права кожної дитини. А я пропоную скористуватися нашим правом на відпочинок і дозвілля і трошки відпочити від уроків, і порухатись та потанцювати.
Do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing the song. I got two, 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 push pineapple, shake the tree. I got two, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got two, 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 push pineapple, shake the tree. I got two, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Права і обов'язки завжди поруч і неможливі один без одного. Тож давай розберемося, що є правами, а що є обов'язками. Добре? У кожної дитини є право на любов і турботу. Але у кожної дитини є обов'язок поважати і любити своє оточення, ставитися до них так, якби ми хотіли, щоб ставились до нас. Усі діти в рівні в своїх правах. Запам'ятай золоте правило. Право одного закінчується там, де починається ніс іншої людини. Тож всі рівні в своїх правах. А який обов'язок? Кожен з нас зобов'язаний поважати близьких та друзів, не принижувати гідність кожної людини, поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав інших людей. Усі діти мають права, але особлива турбота дітям з інвалідністю. При цьому обов'язок кожного бути толерантним до таких людей, поважати їх та допомагати їм. Усі діти мають право вільно висловлювати свої погляди. Але обов'язок кожного поважати своє оточення, давати нагоду кожному висловити свою думку, не нав'язувати свої погляди іншим, якщо ви не згодні. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Але усі діти зобов'язані дотримуватися режиму харчування, вживати продукти до кінця терміну придатності і поважати працю кухарів і всіх, хто готує їжу.
Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Але усі діти зобов'язані організовувати свій відпочинок так, щоб він приносив користь і не заважав іншим. Усі діти мають право на життя. Але усі діти зобов'язані дотримуватись норм і правил поведінки, прийнятних у суспільстві, і не створювати ситуацій, що можуть нести небезпеку. Всі діти мають право на освіту. Але кожна дитина зобов'язана сумлінно навчатись, активно працювати на уроках, готуватись самотужки, старанно виконувати домашні завдання. Всі діти мають право на медичну допомогу. Притому всі діти зобов'язані цінувати і дбати про своє здоров'я. А ще кожна дитина зобов'язана виконувати припис лікаря в разі потреби. Жодну дитину не можна примусово залучати до праці. Але не радій так рано. Адже кожна дитина зобов'язана виконувати роботу, яка не шкодить здоров'ю, і виконувати всі види обслуговуючої праці. Тому якщо ти прибереш сміття, яке сам або сама й насмітили, це не порушення прав, це твій обов'язок. Всі діти мають право на інформацію. І саме зараз ми це право з тобою і забезпечуємо. Але всі діти зобов'язані самостійно знаходити інформацію в різних джерелах. Права треба знати, щоб вміти себе захищати, в біду не потрапляти та закони країни знати. З кожним роком, з кожним днем ми міцнієм і ростем. Ми права людини знаєм, бо постійно їх вивчаєм. Запам'ятай, будь ласка, знати права свої – це чудово. Але не порушувати права інших ще краще. Дбай про права та виконуй свої обов'язки. Адже право і обов'язок – це два боки одного й того ж. А я вам дякую, гарного дня і до наступних зустрічей!